Людоньки, всім привіт! Сьогодні покажу вам, як можна оновити навігаційні дані, тобто картку в мультимедійних системах автомобілів групи ВАГ, Volkswagen, Skoda, навіть Audi, які мають топову мультимедійну систему. У них блоки керування, що встановлені в бардачку. Оце голова, це в нас просто екран, який просто виводить зображення. Всі мізки у нас відбуваються ось тут. Особливість цих мультимедійних систем полягає в тому, що у них навігаційні дані закачані в пам'ять самої мультимедійної системи. У вас, як в більш простих, не буде там спеціальної ес ді-карти, куди все треба закачувати. Ви можете взяти будь-яку, от у мене від камери звичайна самсунгівська мікро ес ді-карта з перехідником, я туди закачав карти і зараз буду їх оновлювати. Тобто вам не треба ганятися за тією самою ес ді-картою, яка іноді коштує багато грошей. Ви вже заплатили за мультимедійну систему. Перевірити, у вас мультимедійна система все-таки топового рівня чи ні, доволі просто. Затискаємо клавішу меню сенсорно або фізично до п'яти секунд, з'являється сервісний режим. Тут перший пункт оновлення і читаємо установлена версія пі зет Train. ем ейч або ем ейч ай означає MIB High, тобто високого рівня. ем ес ти буде або ем ес ти два це MIB стандарт, це простіше. Тобто у нас Discover Pro тут, я розумію, і я хочу дізнатися, чи варто мені взагалі оновлювати і взагалі яка версія у мене навігаційних даних в моєму автомобілі. Заходимо в пункт навігація, настройки, відомості про версію. сімнадцятий вісімнадцятий рік, тобто доволі старенька і дуже бажано її оновити, тому що ви отримуєте певні плюшки.
Одна з важливих причин, чому вам варто все ж таки оновлювати навігаційні карти в автомобілі групи ВАГ, це наявність, поява нових напрямків і шляхів, які до цього, до дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року, чомусь не з'являлися на картах. От банальний приклад, траса Київ-Харків, населений пункт Покровська Багачка, навколо неї вже років п'ять, мабуть, є нова ділянка траси. Але от тільки в оновленні двадцять третього — двадцять четвертого року вона з'явилася на картах, і тепер у вас автомобіль не губиться. Він вестиме вас правильним маршрутом, і це, я вважаю, важлива причина. Тут в мене трішки глючить сама навігація, не звертайте уваги. От, це важлива причина для того, щоб все-таки оновлення зробити. Тут карти двадцять третього — двадцять четвертого року, як бачите, нові дороги, нові шляхи, воно навіть в Україні показує. Ну і, звісно ж, оновлення обмеження швидкості, яке також записано на топографічних даних.
Після того, як ми зрозуміли, що все-таки хочемо і нам потрібно оновити навігаційні карти, заходимо на офіційний сайт, вони є у вільному доступі. Єдине, що він попросить зареєструватися. На Volkswagen, Skoda сайти я залишу посилання в блоці опису під відео, переходьте, реєструйтесь там і потрапите от в такий розділ до центру завантажень. Заходимо, робити можете як з комп'ютера, так і з планшета, якщо потім з планшета зможете записати на ес ді-карту, особливості немає. Перший крок, нам треба обрати наш автомобіль по зовнішньому вигляду. Будь ласка, гортаємо, у нас Passat бі вісім Універсал, але особливої ролі це не грає від сімнадцятого року. Далі по зовнішньому вигляду обираємо, яка в нас мультимедійна система. Як бачите, у мене крутилочок тут немає на екрані.
От у мене Discover Pro. Обираю. І далі нам треба буде вибрати з двох варіантів один. Це або європейська частина, або решта світу. Кожна з них важить біля, от як бачите, тридцять два гігабайта. Такий архівчик скачається, запасіться терпінням, нормальним інтернетом, на це буде потрібно десь біля години, а то й більше. Коротше, натискаємо тут клавішу «Завантажити», скачується на комп'ютер чи планшет. Далі ми цей архів розархівовуємо, розпаковуємо і записуємо в корінь нашої ес ді-карти. ес ді-карту також бажано придбати якусь не найдешевшу, а швидкісну, тому що, уявіть, тридцять гігабайт потім закачувати в пам'ять. Ну, вам не вистачить ні акумулятора, ні часу, ну, це займе доволі багато. Тобто скачали, розпакували в корінь ес ді-карти і тепер ставимо її, та в принципі в будь-який слот нашої мультимедійної системи в бардачку. На екрані вже показує, що доступні оновлення. Заходимо в настройки, так само як ми перевіряли версію, відомості про версію, оновлення ес ді ю ес бі. І тут у нас може з'явитися таке повідомлення, що немає доступних даних. Що ж робити в цьому випадку? Пішли за комп'ютер. Яке все ж таки тяжке життя у маководі. Вчора цілий вечір качав я на планшет знову оновлення, потім цілий ранок я це все записував на ес ді-карту через два планшети, планшет на Windows, в ньому пам'яті мало, потім планшет на Android, в ньому пам'яті достатньо, але працює повільніше. І врешті-решт я таки записав навігаційні дані на карту в форматі фат тридцять два. Давайте пробуємо тепер вранці це все запускати, оновлювати. Запустилась навігація, згодовуємо їй карту пам'яті. Карта не читається. Коротше, прикол, да? Оновлення ес ді ю ес бі. Ну, пробуємо, може, хоч так побачить. Знову помилка, немає доступних даних, вставте джерело з файлами для оновлення або перевірте джерело. Ну, що може бути з джерелом не так? Відформатував. шістдесят чотири гігабайти карта, фат тридцять два файлова система. Та наче ж все має працювати. Не читається. Вставляю флешку в планшет на Windows, на якому форматував її, і бачу, що у властивостях файлова система E X FAT. Якимось чином швиденько на Android планшеті вона була підмінена, хоча там я форматування не робив. Коротше, як то все закинути, я, чесно кажучи, навіть зараз розуму не прикладу. У мене в планшеті тут мало пам'яті, він не потягне закачування архіву на тридцять два, плюс розпакування на тридцять два, це вже більше його пам'яті внутрішньої. Мені таки вдалося відформатувати карту пам'яті в фат тридцять два файлову систему. От, будь ласка, робив я це через термінал за допомогою спеціальних команд.
От тут інформація про форматування була. Інструкцію я залишу під відео, було цього опису, буде посилання. Там треба через термінал набрати отакий от рядочок, і воно його примусово відформатує в ту ф-, файлову систему, в яку по замовчуванню свіжий Mac вже не підтримує. Тобто тільки такими способами можна це зробити. Планшет на Windows мій, коротше, чи з вірусами, чи не зрозуміло, <laughs> не можу його оживити. Тому довелося на Mac використати отакий спосіб, і вже записуються файли. От мені двадцять хвилин майже почекати треба. тридцять два гігабайта записується на цю карту пам'яті. Подивимося, спрацює чи ні цей спосіб. Ну, все записалось. Йдемо в автомобіль. Ну що, спроба, я вже не знаю номер яка. Пробуємо, що нам скажуть зараз. Доступні оновлення. Ну, таке в нас було і в перший раз. Відомості про версію, оновлення. Триває пошук. Ну, ситуація подібна до попередніх. Щоб виключити проблему з картою пам'яті і правильним форматом, мені знайомі порадили відформатувати її ще раз і записати сюди дані для логотипів радіостанції, наприклад. Тобто, якщо воно оновиться з карти пам'яті, значить з картою пам'яті все добре. Давайте спробуємо. Меню, оновлення, оновлення, ес ді-карта. Що буде оновлено? Радіостанції. ді бі Digital, Digital Band, здається, перекладається. Зараз подивимось. Так, логотип радіостанції наче оновилися, зараз перезавантажується. То, мабуть, не в них проблема. Не в карті. Карта відформатована правильно, наскільки я розумію. А, ні, ще оновлюється. Ну да, Station Logo оновлюється, тобто я розумію, що все добре в цьому плані. Ну і тут от в списку після оновлення пише, що радіостанції оновлені. Окей. Ще перезапуск. Після успішного оновлення логотипів радіостанцій закачав ще раз карти навігації. Це вже буде енна спроба. Вже навіть з'явилася нова версія карт. Доступні дані. Добре, перевіряємо. Відомості про версію, оновлення ес ді ю ес бі. Чекаємо. Ну і результат той самий. Просить перевірити. Добре, робимо примусовий варіант, але для нього на мультимедіа через діагностику має бути вімкнений режим розробника. Далі затискаємо клавішу меню, тримаємо до п'яти секунд. У нас сервісне меню, заходимо в режим розробника Test Mode, і тут є режим ес ві ді ел, тобто Software Download, це ручний примусовий режим, коли треба там чи прошивку мультимедіа системи, чи от якраз карти навігації оновити, коли воно не хоче, бачить якусь там проблему чи якусь помилку. Чекаємо. От, M I B два Navigation Database. І що в нас бачить? Тобто оновлення системи радіо не бачить, гортаємо. От у нас є Nav Database і якісь три файла.
Speech, я так розумію, це голосові підказки, Truffles, не знаю, що воно таке, Eggnog, чомусь R пише. Скоріш за все, вони були неправильно, чи якось з помилкою вбиті файли, може, при архівації з'явилися, чи погано записалися на ес ді-карту, і тому їх не бачить. А ми можемо обрати, наприклад, окремо, ну, який варіант? Вибрати всі. Отак. І навіть при тому, що тут писало error, їх буде оновлювати. Натискаємо почати і чекаємо оновлення, поки воно в примусовому режимі це все запхає в мультимедійну систему. Буде декілька перезавантажень, будуть отакі екрани з'являтися. Коротше, сидимо, чекаємо, бажано перевірити заряд акумулятора, щоб не вимкнулось в процесі оновлення, чи запустити двигун, чи робити це в процесі поїздки, але ну, якби отак воно буде виглядати якось. Отак в процесі оновлюється країна, як бачите, Хорватія, доволі швидко, країна невелика, закачується Кіпр, не знаю, навіщо воно нам, хто з України на Кіпр, Чехія. <laughs> Ну, коротше, сидимо, чекаємо. З хвилин п'ятнадцять-двадцять на цю процедуру закладайте. В кінці оновлення отримуємо таке повідомлення, навіть ті речі, здається, які писало error, пише зараз окей. чотирнадцять п'ятдесят шість початок, п'ятнадцята тридцять шість закінчилось. Майже сорок хвилин, тому розраховуйте акумулятор на таку, на такий час. Ще одне перезавантаження в кінці. І тепер після перезавантаження перевіряємо версію двадцять третій, двадцять третій рік. Все двадцять третій рік. Можна також, як бачите, через ю ес бі флешку, от ю ес бі роз'єм вставляти, оновлювати, але головне — це файлова система FAT тридцять два, примусово якось все-таки в неї треба такого великого об'єму носії форматувати. Mac я вам показав, з Windows простіше, там і програми спеціальні є. Ну, але таким чином воно працює. Залишилося оновити тепер мені пої, камери і так далі. Про це є окреме відео, залишу посилання на нього внизу. Ну, пробуємо ще один спосіб. Я знайшов в себе десь валялася карта, просто ес ді без перехідника, і закачав, поки я тут возився з цією версією, вийшла вже нова версія карт. Дивимося, що в нас буде зараз відбуватися. Так само настройки, відомості про версію, оновлення ес ді ю ес бі. Чи спрацює ця версія карт? Ну і з цією картою, з цією версією карт подібна проблема, тому доведеться оновлювати в майбутньому. І вам рекомендую оновлювати саме через ес ві ді ел режим. На жаль, для нього потрібна діагностика, ну, але це вихід. Подібна ситуація може виникати через те, що ви, наприклад, робили якісь кастомізації по мультимедійній системі. Я маю на увазі патчування, зломи, оновлення, можливо, неправильно оновили. До речі, якщо захочете
зробити все правильно. Також рекомендується навіть тією самою останньою прошивкою прошивати мультимедійну систему саме через режим S W D L, тому що він в нуль затирає всі файли, тому що деякі мультимедійна система може показати, що вони окей, їх оновлювати не буде, а їх треба по-правильному перезаписати, тобто встановити прошивку як з нуля. І якщо цього не зробили, попередньо оновили версію мультимедійної системи, от тому такі коники можуть виникати. Ну або, повторюсь, ви пропатчили для чогось, там зламували, там якісь плюшки додавали в мультимедійну систему, це теж може заважати. Тому відкатуємося назад на стандартну версію, робимо через S W D L оновлення прошивки до останньої версії робочої, і тільки потім оновлюємо карти, і вже після оновлення карт робимо там патчі, зломи і так далі.